Навіть небо плаче над Ужгородом, адже сьогодні тут попрощалися із героєм-захисником, 22-річним головним сержантом роти ударових безпілотних авіаційних комплексів Романом Гапаком. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого Героя України зібрались рідні, друзі, ужгородці та побратими.
Стоїмо сьогодні біля труни, яка потопає в квітах. Біля труни воїна, якому ледь сповнилося трошки більше як 20 років. Здавалося б, дуже молода людина, якій би ще жити і жити довго, родити своїх дітей, працювати, потім доглядати своїх батьків, бути хорошим жителем Ужгорода, України, та не судилося.
Роман Гапак народився 4 квітня 2002 року в Ужгороді. Навчався в школі номер 6. У 2020-му вступив на факультет історії та міжнародних відносин УЖНУ. Попри можливість не бути в ЗСУ за станом здоров'я, підписав трьохрічний контракт із 128-ю гірсько-штурмовою Закарпатською бригадою ще за рік до повномасштабного вторгнення. Так мріяв стати військовим. На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України зачитали пам'ятний лист від головнокомандувача ЗСУ генерала Олександра Сирського.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України головного сержанта взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-1556 сержанта Романа Олександровича Гапака. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
27 травня 2024 року Роман загинув внаслідок удару FPV-дрона в селі Малі Щербаки Запорізької області, поклавши своє життя за свободу і незалежність України. Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Романа Гапака поховали з усіма військовими почестями. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять герою.